Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Рашистів, рашистських найманців. Заміновано дуже багато територій. Дуже сильні е, наступ і е, рашисти руйнують шляхи, дороги руйнують, щоб до наших військових не надходила зброя. І це дуже погано. Міни, якась е, така зброя. Заперечую, руйную всі плани росіянам, зруйновано. Більше не можуть рашисти обстрілювати Покровськ. Руйнується вся логістика рашистів. Більше не надходить зброя до росіян на Покровському напрямку. Знищуються повністю всі склади з боєприпасами, снарядами, дронами і дронщиками. Вся авіація рашистська знищується. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом. Янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть. Поверніть назад росіянам, хай їм на голови летить, особливо тому, хто дає накази на наступ і хто здійснює ці накази. Буде так і так є. Більше немає змоги рашистам наступати. Розвертаю всю зброю, спрямовую на Кремль, на Путіна спрямовую. Самі себе хай вбивають. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. І давайте подивимося ще Запоріжжя. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Запорізьку область.
Місто Запоріжжя. Наступають на наші містечка Запорізькій області. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Запорізька область. Шпигуни працюють, здають інформацію про військових, особливо те, якими, е, які дороги використовують і що саме, і де відпочивають. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги для наших військових, цивільних людей, захисту міцного прошу. В Запорізькій області, на Запорізькому напрямку. Захистіть всіх наших військових, цивільних людей. Захистіть, одведіть, одверніть ці бомби. Ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть від наших людей і поверніть всі скиди назад рашистам. Особливо тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, хай йому в голову летить, його нищить. Більше росіяни воювати не можуть, тікають, відступають. Всі плани росіян зруйновані, вся логістика, склади з боєприпасами, всі командні пункти знищені. Розвертається рашистська зброя, спрямовується на Кремль. Самі себе хай йдуть, убивають. Буде так і так є. Хто вожу на віки вічні. Від Запорізької області одвожу. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Запоріжжям, над нашими містечками. Захист міцний, буде так. Відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу, на знищення росіян.
Більше немає жодної перешкоди, що заважала нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Запорізьку область. Відкривається шлях на знищення, повна перемога над рашистами. Вони тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Буде так і так є. Отвожу, одвертаю всіх росіян. Запоріжжя тікає. Та буде все сказане, здійснено, так буде. У росіян в Запорізькій області буде повністю знищена вся армія. Там Верховний суд, вони нічого не зможуть захопити, зробити, просунутись не зможуть. Буде так. От. І ще я хочу подивитися захист. Давайте подивимося, чи є негатив. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу, найближчий час. Найближчий час. Нас захищають дуже сильно військові. Можливо, і будуть такі обстріли. Рашисти будуть намагатися нам вимкнути електрику. І ще, ще можуть бути по наших установах Феміди, там, де правоохоронні системи. Якась ще в них є ціль енергії покласти нам, вимкнути зв'язок, може навіть так. От. І наші е, авіація дуже гарно працюють і будуть нищити ворога на їхній території. Ну і працюють шпигуни, заперечую весь негатив. Убираю, їх цікавить, якими шляхами рухається зброя для військових. От. І попередження може бути для, це може стосуватися або Миколаєва, або може це Дніпро, або Одеса. Ці міста, старе місто. От.
Це цілі, це те, що вони планують робити, про що збирають інформацію, про що хочуть, куди можуть ви випускати ці ракети, але тут вийшла карта, що вони на їхній території, на взльоті будуть вибухати в тих місцях. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Оці шахеди герані, шахеди на реактивному двигуні. Одведіть, одверніть всю балістику, одвожу, одвертаю від українців, від наших міст, лікарень наших. Одвожу, одвертаю, повертаю все рашистам. Звідки воно вилітає, там і вибухає. Особливо спрямовується на того, хто дає наказ. Прямо на нього летить. Уся зброя рашистська летить в його, в їхнє керівництво, в їхню верхівку, Кремль. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, крильми закрийте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Ще. Це буде так. Так що все гаразд. Я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, все буде добре. На цьому я завершую. До зустрічі!